Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Вже приїхала нова промгрупа. Каструля емальована, сферична із кришкою об'ємом півтора літри. Ціна акційна двісті дев'яносто дев'ять гривень. У нас один варіант зображення – квіти. Сушарка для столових приборів. Вкладка в шухляду. Є різні варіанти кольорів. Основа прорезинена. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Салатник. Діаметр двадцять чотири сантиметри. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Скло кераміка. шістдесят п'ять гривень коштує салатник скло керамічний сімнадцять сантиметрів діаметр. Набір контейнерів із кришкою. Три штуки в наборі. Ціна сто п'ятдесят гривень. дев'яносто гривень коштує просіювач для борошна у вигляді чашки. сорок гривень коштує тарілка десертна діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. У нас один варіант зображення і надпис «Рідні барви». Ємність квадратна. Скляна із пластиковою кришкою. Розмір двадцять один на двадцять один сантиметр, висота шість з половиною сантиметрів. Ціна акційна двісті двадцять дев'ять гривень. Ступка кам'яна, розмір десять з половиною на десять з половиною сантиметрів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Є темного або світлого кольору. Кухоль скляний, двісті вісімдесят мілілітрів об'єм. Два варіанти зображень. Ціна сорок п'ять гривень. Бісер для ванни Milk Dreams вісімдесят грамів, ціна тридцять дві гривні. Чотири варіанти ароматів.
тридцять сім гривень коштують ефірні олії, об'єм десять мілілітрів. Є п'ять варіантів на вибір. Крем Сила Карпат сто мілілітрів двадцять п'ять гривень. Жабка, крабік, прикраса для волосся. Ціна двадцять три гривні. п'ятдесят гривень щітка для розчісування масажна із дзеркальцем. Фарба для волосся тридцять сім гривень. Фітолінія. Освіжувач повітря для автомобіля. Ціна шістдесят п'ять гривень. Аромати на вибір: хвоя, лимон, ваніль, кокос та полуниця. Набір світильників світлодіодних із пультом. Ціна двісті сорок дев'ять гривень, три світильники працюють від батарейок. Кожен світильник від трьох пальчикових батарейок. Ліхтарик світлодіодний, гнучкий на шию. Працює від батарейок, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Є три варіанти кольорів – чорний, синій або рожевий. Кабель ю ес бі вісімдесят гривень. Два варіанти. сімдесят гривень коштує набір серветок із мікрофібри п'ять штук з різними принтами, розмір двадцять дев'ять на двадцять дев'ять сантиметрів. сорок п'ять гривень коштує скатертина кухонна, розмір метр тридцять два сантиметри на метр сімдесят вісім сантиметрів. Склад поліетилен фланель. Три варіанти зображень. триста шістдесят дев'ять гривень коштує комплект жіночий утеплений. Штани утеплені. Ціна акційна чотириста п'ятдесят гривень. Є чорного або темно-сірого кольору. Корзина пластикова із кришкою ажур. Об'єм три з половиною літри. Ціна вісімдесят шість гривень. Кольори на вибір. Капці кімнатні. Сальса, розмір від тридцять шостого по сорок шостий. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Є як чоловічі, так і жіночі варіанти.
Ось така у них підошва. сорок п'ять гривень коштують ножниці універсальні. Три варіанти кольорів: салатовий, синій, червоний. вісімдесят три гривні коштує мастило силіконове сто п'ятдесят мілілітрів. Універсальне мастило сто п'ятдесят мілілітрів. Клей П В А. Ціна сорок п'ять гривень сто п'ятдесят грамів. двісті сімдесят дев'ять гривень коштують капці домашні черевички. Є однотонні, є з зірочками, ці з люрексовою ниткою, світло-рожеві. Взуття чоловіче домашнє, розмір від сорок першого по сорок п'ятий. Ціна акційна триста п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят гривень коштує килимок проти ковзання, розмір тридцять сантиметрів на один метр. Кольори на вибір – коричневий, сірий, зелений та синій. Ковдра вовна, розмір метр сімдесят на два метри і п'ять сантиметрів. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Кому цікавий склад, ставте на паузу. Ще один варіант домашніх капців. Чохол для прасувальної дошки, розмір метр сорок на п'ятдесят сантиметрів. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Є однотонні, а є із квітковими принтами. Коробка для зберігання. Ціна вісімдесят шість гривень. Її розмір дванадцять на двадцять чотири сантиметри. Три варіанти кольорів: бежевий, сірий та зелений. Зелений має тиснення.
Пила ручна, на жаль, цінничка не було. Лійка пластикова для поливу квітів два з половиною літри об'ємом, ціна сімдесят п'ять гривень. Шкарпетки жіночі утеплені, розмір двадцять три двадцять п'ять, ціна дев'яносто гривень. Деякі із них мають хвостики, виглядають дуже мило. Тут я зібрала всі варіанти. Ті, що справа, мають хвостики, зліва не мають. Також шкарпеточки мають краплинки силіконові, які допомагають не ковзати. п'ятдесят гривень коштують труси жіночі. тридцять дві гривні коштують шкарпетки дитячі із пухнастими вушками. Розмірна сітка від чотирнадцятого по двадцять другий розмір. Гольф жіночий утеплений, акційна ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Майка жіноча дев'яносто п'ять гривень. Ущільнювач поролоновий для вікон та дверей п'ятдесят гривень, довжина три метри. сорок гривень коштує іграшка для домашнього улюбленця. Набір вішалок п'ять штук. Ціна сімдесят п'ять гривень. тридцять шість гривень коштує набір накладок захисних для меблів. Рушник махровий, розмір п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів. Ціна сто десять гривень. Іграшка м'яка у вигляді тваринки, дуже приємна на дотик. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка, що розтягується, акційна ціна п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Гра настільна, набір магнітів сто гривень, овочі, ферма, зоопарк, космос та транспорт.
В наборі двадцять два або двадцять п'ять магнітів. Конструктор дерев'яний двісті сорок дев'ять гривень. Конструктор дитячий металевий шістдесят п'ять гривень. Набір для ліплення із повітряного пластиліну дев'яносто гривень. Набір для творчості розмальовки. Ціна п'ятдесят гривень. Тут йде вже фарба в комплекті. Просто потрібно додати води. Від точки до точки головоломки, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Тварини є різні, котики, дикі тварини. Книга із серії Геловінські історії. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. тридцять п'ять гривень коштують книги із серії Розмальовка та наліпки. Квіткові феї. Такий великий вибір, дівчаткам сподобається. Книга серії Моя перша книга із твердими аркушами. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Швабра, акційна ціна сто сорок дев'ять гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.